Друзі, всім привіт! В продаж у нас залітає ось такий Volkswagen ALLTRACK дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Автомобіль в дуже класній комплектації, можна сказати, максимальна комплектація. ALLTRACK, four motion, повний привід, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, колір білий перламутр, рідкісний колір та рідкісна комплектація. Увага! Е, двохлітровий дизельний двигун на сто дев'яносто кінських сил. У нас ось так автомобіль класно виглядає, колір перламутр. Камера не передає того ефекту, але все ж таки постараюсь вам його показати. Ззаді ось у нас такий класний вихлоп, four motion, електрокришка багажника. У нас є шторка, коврик, повноцінна запаска та музика преміальна Dynaudio. Також є в нас фаркоп. У нас гарна літня гума на, е, супер сучасних крутих легкосплавних дисках, повний безключовий вхід, панорама. У нас ось такий шкіряний салон, шкіра напа в ідеальному стані, чорна стеля, жодних пошкоджень по салону у нас немає. Так само на задніх вікнах сонцезахисні шторки. Е, двойний, е, склопакет по всій, по всьому автомобілю. У нас є амбієнт підсвітка, преміальна музика Dynaudio. Ми бачимо стан карти в ідеальному стані. Повний електропакет сидінь. Для Volkswagen це дуже велика рідкість. Жодних пошкоджень, потертостей немає по порожиках. Шкіра напа з обдувами та підігрівами. У нас є підігрів керма, підігрів обдув сидінь. Все працює. У нас адаптивна модпідвіска. Підлокітник в ідеальному стані. Ми бачимо водійське сидіння в ідеальному стані. Камери в нас присутні триста шістдесят з віртуальною реальністю. У нас максимальна оптика. Full лед, яка вирізає пішоходів та автомобілів. Капот без сколів, посічки немає. У нас атермальне лобове скло з підігрівом. Він-код автомобіля, кого зацікавить. Всі асист-, асистенти, безключовий вхід, мертві зони. У нас двойний склопакет. Зараз вам покажу.
Ось так видно двойний склопакет. Жодних царапин немає. У нас масаж сидінь, ергокомфорт, повний електропакет з пам'яттю, стан водійського сидіння. Автомобіль в дуже збереженому стані. Стан керма ви можете побачити в ідеальнішому стані. Так само ручка К П П. У нас є Webasto, підігрів лобового, камери триста шістдесят з віртуальною реальністю. От ми можемо бачити підігрів. Так само в автомобілі присутній підігрів задніх сидінь. Тому, кого зацікавить такий автомобіль, телефонуйте за номером нуль дев'яносто сім дев'ять двісті двадцять два шістсот сорок дев'ять. Звати мене Іван, знаходимося у місті Вінниця. Приїжджайте, буду дуже... Е, Приїжджайте, чекаємо на вас. Всім гарного дня!